Ще зовсім-зовсім недавно травневий дзвоник сповіщав кожному з нас, що почалась пора веселого літнього відпочинку. А вже сьогодні ми знову, як і сотні тисяч школярів нашої держави, вже вкотре розпочинаємо вкрай важливу і потрібну справу. Ми стаємо ще більш впевненими, освіченими, здібними і творчими людьми. А допомагають нам в цьому наші креативні вчителі, які мають сотні цікавих ідей.
Добрий день, моя шкільна родина! Знову я запрошую гостинно розпочать новий навчальний рік. Хай він буде кращий, ніж торік. Країна щасливих дітей вас чекає, гостинно двері школа відкриває.
Сьогодні не накази будемо видавати, а креативні ідеї представляти всіх педагогів, усіх учителів, щоб продуктивним був рік наш новий.
Перша креативна ідея. Емоційного вам натхнення. Виходьте на зв'язок, вмикайте камери та мікрофони, тримайте зарядженими свої телефони.
Артикуляційний апарат розвивайте, репетуйте, на камеру розмовляйте. Разом ідемо до перемоги, не нехтуйте повітряної тривоги.
Моя допомога вам пригодиться. На онлайн-уроках вам хай не спиться. Камери увімкнені хай будуть завжди. Педагоги люблять працювати з дітьми. Будьте ви живі по той бік екрану. Своїх любіть вчителів, не вводьте в оману. І батькам не кажіть, що немає уроку, щоб не було проблем у кінці навчального року.
Наша пісня гарна, нова, всіх запрошує до школи. Хто іде у другий клас, щиро всіх вітаєм вас.
Хто у третій перейшов, будемо навчатись знов.
Хто в четвертому вже, хай вас школа береже.
Хай навчання в радість буде, хай наука не забуде залишитись в голові, щоб вдалося все тобі.
Щоб букви українські не забути та читацькі навички повернути, себе як особистість шанувати, українську мову треба вивчати.
І скільки знаєш мов, то стільки ти людина. Англійську вивчати будем неодмінно. На вас Європа надії покладає. Hello, вас Євгеній Володимирович чекає.
Хто історії не знає, той майбутнього не має. Тепер ми історію пишемо з вами. Весь світ спостерігає за нами, весь світ нам допомагає.
2022, 2023, як ці цифри між собою не крути, а щасливими будуть в нас вони. Хто математику учить, а не протирає даремно штани, той повинен знати: незабаром початок щасливої дати. Переможе незабаром Україна, математику не вивчиш дистанційно.
Спортивний костюм ти придбав, бо скоро відкрию спортзал. Нам треба тренуватись, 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 бо після перемоги змагання будуть відбуватись.
Ви втомились віртуально подорожувати? Хоч не хоч, а географію треба вивчати. Зараз діє режим без віз. Подорожі без географії не буде. Наш девіз.
Без хімії вам не прожити у цьому непростому світі. Хімія щодня, на кожному кроці. А яка чудова хімія у мене на уроці!
Віднині мій предмет найважливіший, я готуватиму до захисту усіх скоріше, а поки ви себе бережіть, під час тривоги у сховища ходіть.
Наша країна щасливих дітей має багато ще різних ідей, але головніша ідея одна, щоб жива і здорова була шкільна сім'я. Зараз для всіх пролунає дзвінок, він знову скликає на перший урок.